Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео розглянемо новий Jumpstart на біржі OKX. Jumpstart, який по багатьох факторах обіцяє бути досить прибутковим. Покажу, як в ньому взяти участь, як взяти позику, тому що це багато кого цікавить. Впевнений, що в загальному відео буде для вас корисним, тому не забувайте поставити лайк, підписатись, і ми починаємо. І так, одразу переходимо на біржу OKX. Jumpstart буде проходити саме тут, і самі розумієте, що для цього вам потрібен аккаунт на біржі OKX. Посилання на реєстрацію я вам залишаю в описі, проходьте її і верифікуйте свій аккаунт, тому що для участі в такій акції потрібно мати верифікований аккаунт. Далі нам, звісно, потрібно знайти сторінку самого Jumpstart, її знайти не важко. На телефоні також там зліва в кутку заходите на такі 6 крапочок, потім гортаєте донизу і там є Jumpstart. На комп'ютері у нас є збільшення активів і Jumpstart знизу. Натискаємо на нього. Ось тут одразу в нас знизу є проекти, які вже виходили на Jumpstart, пише, які вони давали прибутки, який був пул нагород. В загальному можна все подивитись. І з самого верху актуальний проект, де ми можемо вже переглянути деталі Jumpstart, який розпочнеться через 2 дня. Давайте ще для початку скажу два слова, що таке взагалі Jumpstart. Якщо по-простому, це є в нас аналог лаунчпулу на біржі Bybit і Binance, де ми маємо закинути одну криптовалюту, в цьому випадку це у нас буде біткоін і ефіріум, і за неї отримувати криптовалюту нового проекту, який буде проходити на біржі. Якщо ви брали участь в лаунчпулах на біржі Bybit, а це я часто показую на своєму YouTube каналі і Telegram каналі, то для вас тут не буде нічого складного і в принципі все зрозуміло. Якщо ви новачок, то також не дуже важко розібратись. Це є одна з найлегших взагалі активностей в крипті, де нам всього-навсього потрібно занести одну крипту, натиснути кнопку, її типу зафіксувати, потримати термін, поки триває Jumpstart, і забрати і прибуток, і свою криптовалюту назад. Все дуже просто. Jumpstart у нас розпочинається 3 червня в 9 ранку, тоді потрібно буде занести сюди нашу крипту. І буде тривати до 6 червня 9 ранку, і в той же день нам дадуть токени, які ми назбираємо, і також, звісно, ми їх зможемо продати на самому OKX, тому що в цей же день відбудеться лістинг монети. Це є у нас проект Ultiverse, декому я знаю, що він відомий, тому що робили там тестнети, грали в їхню гру і так далі. Ось тут, в принципі, знизу ми самі можемо почитати, що це за проект, і також подивитися відео, яке вони тут пропонують, чи є то економіка проекту, все досить доступно і зрозуміло. Нас це в загальному не має дуже цікавити, Jumpstart не може бути мінусовий, ми по-любому тут заробимо, просто лише можна подивитись, чи багато, чи ні. На мою думку, чому цей Jumpstart має бути досить прибутковим. Якщо подивитись весь його пул, тут у нас є 300 мільйонів токенів Ultiverse, ось тут бачите 150 мільйонів, але у нас є ще пул ефіріуму, і тут так само 150 мільйонів, тому разом 300 мільйонів токенів виділено на цей Jumpstart, і всі вони будуть розподілені між усіма людьми, які закинуть сюди свої кошти. Цей токен я вже знайшов на премаркеті біржі BitGet, давайте перенесемось туди і побачимо, що він тут торгується по середній ціні 6 центів, а в загальному його ціна ще вчора тут торгувалась інколи по 8 центів. Після того, як вийшов Jumpstart з великим пулом, ціна потрохи почала падати. Премаркет – це коли люди продають свої токени іншим людям ще до лістингу по ціні, яку вони собі там малюють на лістингу. І в загальному ця ціна приблизно такою потім і є, але може бути і більшою в два рази, і меншою в два рази. Все-таки притримуюсь думки, що ціна приблизно такою і буде, тому можна порахувати, що весь загальний пул цього Jumpstart у нас виходить 18 мільйонів доларів. Якщо подивитись на пули минулих Jumpstart, навіть Notcoin тут виходив, і там було дуже багато учасників, пул там все одно був менший, пул там був в районі 10-11 мільйонів доларів. Інші пули були ще менші, якщо зрівняти в доларах. Цей проект, ця монета дала досить великий пул, тому я і кажу, що тут може вийти досить непогано заробити. Досить таки непоганий відсоток саме до наших вкладень. Хто більше вкладе, то більше заробить, самі розумієте. Плюс, що я ще замітив, нема дуже великого напливу людей вже на цей Jumpstart, не аж так активно розповсюджується він по каналах, як розповсюджувався Jumpstart Notcoin, навіть по переглядах це видно. В перший день оголошення Jumpstart Notcoin було там більше 150 тисяч переглядів сторінки, а тут є всього-навсього за одну добу 52 тисячі переглядів. Звісно, що багато людей вже зайдуть в останній день, щоб закинути кошти, але все одно я впевнений, що буде менше людей, ніж було на Notcoin, тому що там прям дуже багато людей брали займи, в займах там злетіли дуже великі відсотки, і було видно, що людей реально багато. Але навіть Jumpstart Notcoin, він вийшов також досить непоганим. Там хто стейкав 3500 доларів, до прикладу, за 3 дня стейкінгу забирали 150 чистими прибутку. А якщо ви стейкаєте 30 тисяч доларів, це вже до 1500 доларів чистого прибутку. Ось так я це бачу, ось так я вам показав, чому, на мою думку, Jumpstart Ultiverse має бути досить успішним. Переходимо знову на нього. Тепер я вам покажу, як тут взагалі брати участь. Тут нічого взагалі складного немає, вам все пише. У нас є два пули, це є біткоін і ефіріум. Якщо ви цих монет не маєте, можна їх взяти в займ, заклавши іншу криптовалюту, до прикладу USDT. Зараз я вам це покажу. Не в займ, а в позику, якщо я не помиляюсь, це правильно називається. Лише розпочнеться Jumpstart, а я нагадую, він розпочнеться 3 червня в 9 ранку. Нам потрібно буде просто перейти на цю сторінку, перейти обов'язково з телефона, це я вам нагадую. OKX так зробив, що закинути кошти в Jumpstart можна лише з мобільної версії. Ось тут це пише, доступно лише з мобільної версії, з мобільного додатка. В комп'ютері, ноутбуці можна просто це все почитати. Чому це так, не зрозуміло, але я думаю, і так всі мають смартфони і можна цим скористуватись. Переходимо одразу до 9 ранку, чим швидше, тим краще, тому що, як пише ось тут, нагорода нараховується щохвилини. І хто зайде перший, той, звісно, більший відсоток забере собі, тому що хтось закине в 10 ранку, хтось закине через день, він назбирає менше токенів, а ви закинете швидше і назбираєте більше. Це зрозуміло, є біткоін, пул і ефіріум. Все тут однаково. Що маєте, те будете закидувати. Як бачите, в мене є на балансі ефіріум 1, зможу його сюди закинути. І ще додатково закину в позику свої USDT і візьму ще ефір. В принципі, по цій сторінці все зрозуміло, нічого складного немає. Перейдемо до позики, тому що це, я знаю, багатьох цікавить. На цій же сторінці, де Jumpstart зверху, у нас є позика. Натискаємо на неї, вас перекине на ось таку сторінку. Тут справа зверху шукаєте криптовалюту, яку ви хочете взяти в позику. В нашому випадку це або ефіріум, або біткоін. Краще беріть ефіріум, але за бажанням можна і біткоін, великої різниці немає.
Знизу вибираєте криптовалюту, яку ви хочете залишити в заставу. Залишаєте одну, за неї получаєте іншу. Вам вибиває зараз ваш баланс, яку ви крипту де маєте. В мене є, як бачите, 272 USDT і трошки монети Chia. USDT зараз, на жаль, на балансі я багато не маю, тому що зараз триває в нас IDO, залишились лічені хвилини до результатів IDO на біржі Bybit, на якому ми надіємось заробити. І, до речі, я буду ділитись своїми результатами в телеграм-каналі. Якщо вас там досі немає, підпишіться і будете знати, де і на чому ми з підписниками стараємось заробляти. Закінчиться це IDO, я звідтам виведу USDT і буду закидувати Jumpstart для того, щоб тут фармити цей пасивний прибуток. Маю зараз на балансі 272 USDT, натискаю підтвердити, покажу вам, як взяти позику за такі кошти. І як бачите, OKX одразу нам зверху підтягнув, яку суму він нам може дати в позику за таку суму USDT. І по доларах ця сума є меншою. Ми залишаємо заставу 272 USDT, а получаємо ефіріума на 188 USDT. Це так працює, так має бути, тому що ми страхуємось, ми не купляємо ефіріум з ринку, якщо ви його не маєте, а якщо ви його купите з ринку, він за час Jumpstart може впасти, ну звісно, може і вирости, але ми страхуємось від падіння. І якщо ви купите саме на ринку, ваше падіння ефіру потім може бути ще більше, ніж те, що ви заробили на Jumpstart. Коли ми беремо в позику, ми повертаємо потім ефір і ніяких втрат практично на цій позиці у нас немає. І за це, звісно, потрібно лишити більше USDT. За 3 ефіріума, якщо я не помиляюсь, там потрібно залишити в заставу 15-16 тисяч USDT. Ось тут справа в нас є LTV, можете ось тут натиснути, почитати, що це таке. Це є типу коефіцієнт співвідношення позики до вартості. Вам основне знати, щоб цей LTV у вас не був дуже високий. Такий як в мене 69, це є нормально, і там до 80, якщо я не помиляюсь, також нормально. Головне, щоб не був там більший. Тут знизу у нас є ціна ліквідації. Якщо ефіріум виросте до ціни 5372 долара, то вашу позицію типу ліквідує і не віддадуть вам USDT, але у вас залишиться ефіріум, який ви зможете продати дорожче, ніж купили. Але в загальному, самі розумієте, дуже мало шансів, що ефіріум за ці декілька днів виросте аж до такої ціни. Мені здається, що він навіть ніколи стільки не коштував. Тому про це переживати також не варто, але перед тим як берете позику, дивіться, щоб ця ціна ліквідації не була дуже близько до ціни, яка зараз є. Це все, я думаю, на цій сторінці вам зрозуміло. Натискаємо позичити, натискаємо тут галочку, підтвердити. Все, з мого балансу списали з USDT і дали в позику ефіріум. Натискаємо закрити. Тоді ви очікуєте, коли розпочнеться Jumpstart, переходите на ось цю сторінку, ще раз нагадую, з мобільного додатка, тому що на комп'ютері не зможете додати. Натиснете тут кнопку залишити кошти в стейкінгу і все. У вас тут буде зверху ще така сторінка, де буде кожну хвилину збільшуватись ваш баланс токенів, які тут нараховують. Нічого взагалі складного в тому, як додати кошти в стейкінг, немає. Думаю, навіть новачок розбереться. Але ще раз кажу, з телефона, щоб ви не забули. Найкраще, ще раз нагадую, закидувати в перші хвилини, щоб назбирати найбільше токенів. За годину, за дві люди будуть закидувати щораз то більше ефіріумів або біткоїнів, і вам буде капати менший відсоток від кількості токенів. 6 червня в 9:00 у нас закінчиться цей Jumpstart. Вам на аккаунт фінансування мають Повернути ефіріум або біткоін, тоді ви йдете знову в позики, щоб її повернути і забрати собі назад ваші USDT. Заходите в позики, мої позичені активи, натискаєте ось тут. Тут одразу вибиває моя позика, яку я щойно вам показував і брав, сума позики, застава, скільки я залишив, LTV і ціна ліквідації, все як я щойно показував. Далі натискаємо сюди і натискаємо повернути позику. Тут натискаємо максимум і повертаємо. Підтвердити, закриваю і бачите, що моя позика звідси пропала і вона лише лишилась в історії. Але у вас може бути таке, що ви її повернете, але позика далі залишиться. Вам буде писати, що потрібно ще декілька центів ефіріумі закинути, тому що за те, що ви берете позику, ще там ті декілька днів назбирається маленький відсоток, але він дуже малий, він може бути менше $1, максимум там 2, більше в мене ніколи не було, тому це не є проблемою. Заходите на спот, купляєте за свої USDT ефіріум і гасите повністю вашу позику, щоб її тут взагалі не було, а було лише в історії. Щоб не забути закинути свої кошти в цей Jumpstart, не забувайте підписатись на мій телеграм-канал, тому що за декілька хвилин до початку цього Jumpstart я вам в каналі напишу пост, нагадаю, що ви закинули чим поскорше і заробили чим побільше. В телеграм-каналі я не роблю багато постів, ділюсь всім, що роблю сам, де стараюсь заробити, тому самі розумієте, що цей канал буде для вас корисний і не буде вам нічим мішати. Ось таке невелике відео получилось, надіюсь, воно було для вас корисним і інформативним. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, постараюсь всім допомогти. Також можете переглянути ще моє одне відео про Jumpstart на біржі OKX, яке я робив ще місяць назад. Там також я показував практично то ж саме, просто про інший Jumpstart, але і там щось можете для себе корисне взяти. Не забувайте підтримати україномовний контент лайком і підпискою. Дякую вам за перегляд і до нових відео.